Now when I was a little boy, at the age of five, I had something in my pocket. Keeps a lot of folks alive. Now I'm a man over twenty-one. You know, baby, we can have a lot of fun. I'm a man. I spell M A N. Oh, I'm a man.
Друзі, радий вас всіх вітати на каналі про трейдинг, канал про торгівлю на фінансових ринках. А, розпочався вже другий тиждень після Нового року, і е, я виходжу в е, такі прямі ефіри, а, поновлюю торгівлю. А, вже були відкриті там перші позиції на минулому тижні, але вони більш такого короткого значення. А сьогодні хочеться вже говорити про середньострокову торгівлю і з а, цієї, виходячи з цієї думки, хочу поділитися своїми торговими ідеями, які будуть на цьому тижні, і деякі з них, можливо, затягнуться ще на наступний тиждень. А хто не є ще підписником а, цього чудового каналу, а, де можна отримувати безкоштовні торгові рекомендації і збільшувати свій рахунок, будь ласка, підписуйтесь. Також в описі під цим відео буде посилання на Telegram-канал, де я особисто даю торгові рекомендації. Ви можете задати мені будь-яке питання, яке вас цікавить стосовно торгівлі або співпраці, і ми з вами прокомунікуємо. Торгівля, а саме економічний календар. Чесно кажучи, понеділок випав в мене з торгового процесу, особливо яких сильних новин або видатної волатильності я не бачив. Очікував набагато сильніший рух після нонфармів, знову ж таки. Але якщо ми говоримо про євробакс, то це відстоювання ціни. І далі поясню, чому так відбувається.
Так, вівторок, сьогоднішній день, особливо економічно, економічного такого підґрунтя, який би також міг штовхнути кудись ціну, його немає. Там десь до, ну, звичайно, в середу маємо запаси сирої нафти. Також дуже цікава тенденція, яка, по суті, продовжується, тобто Сауди навмисно знижують ціну, всупереч цьому Сполучені Штати Америки вже по максимуму наростили свої потужності для видобучі, видобутку сировини, сировинного ресурсу для подальшої переробки, експорту, власного споживання, тобто там йде така заангажована боротьба за ціну. На графіку ми також з вами це побачимо. А, звичайно, в четвер класично ми побачимо з вами публікацію по заявкам на отримання пособій по безробіттю. Маємо також нарешті волатильну новину, споживчий індекс споживчих цін, який прогнозовано закладається на збільшення, тобто очікується нуль цілих два десятих відсотка від попередніх нуль цілих одна десята відсотка. І, в принципі, це є позитивом для американського долара і може підсилити історію з шортом європейської валюти. Аукціон тридцятирічних облігацій. Менш волатильна новина, виходячи з досвіду роботи з цією новиною, і вже в п'ятницю по британській валюті ми також побачимо В В П. Закладається певний позитив про те, що внутрішньоваловий продукт британської валюти буде а, зміцнений з відкриттям Америки. Бачимо пі пі ай-ки по а, Америці, також є певний позитив до а, американської валюти. Ну і вже традиційно сі еф ті сі звіти про те, як фонди накопичують свою позицію. А зараз же хочу більш детальніше поговорити про графік, що ми там побачимо і як ми це все будемо відпрацьовувати. Окей, почнемо давайте з класично з індексу долара. А, маємо на денному графіку ми низхідну структуру, а, але, скажімо так, я закладав ймовірність формування гіпа. А, гіп – це є розворотна модель на низхідному а, руху ціни, коли утворюється гіп, це, скажімо так, момент, коли ми очікуємо зміну, ну, давайте так, ми очікуємо первинно побачити корекцію, або ж а, зміну тренду як такову, тому що ви бачите, що тут явно я навіть о, окреслювати це не буду, тобто ми бачимо явно знижуючі максимуми, а це якраз таки свідчить про А це якраз таки свідчить про те, що у нас загально низхідний тренд на денному таймфреймі. В принципі, багато цілей було відпрацьовано з цього самого денного а, таймфрейму. І е, чисто сезонно вже індекс бакса я знаходжу логічним е, розглядати саме купівлю, але ми маємо побачити позначку а, для того, щоб е, впевнитися в купівлі. А я розраховую побачити позначку закріплення над ціною сто два, тобто сто два і п'ять – це вже сценарій для купівлі середньостроковий. Увага, середньостроковий – це не короткі угоди там всередині дня, тому що для коротких угод інтрадей треба розглядати менші таймфрейми. А, індекс долара середньостроково лонг з ціллю сто чотири. Будь ласка, те, що можна брати і сміливо відпрацьовувати. А, поїхали далі. Давайте також класично. А, євро, євро-долар. А, звичайно, з урахуванням того, торгова ідея а, буде носити шортовий характер, тому що у нас в пріоритеті індекс долара в купівлю. Звичайно, в валютній парі євро-долар, а, а, саме долар у нас виступає грішми, а євро товаром, тому м, цікаво котирування один нуль дев'яносто чотири і саме закріплення під котируванням один нуль дев'яносто чотири, це таймфрейм ми зараз розглядаємо А чотири, відкриє шлях до шортових позицій з наступними цілями. Ось е, перша історія, коли куди ми можемо пройти, тобто це фактично звідти, звідки почався висхідний у нас рух ще з середини грудня місяця, з середини грудня місяця, і історія може продовжитися до цього лоя, тобто один нуль сімдесят п'ять цілком ймовірна цілі для цієї історії. Тому закладає саме таке відпрацювання, продаж розглядає від один нуль дев'яносто чотири до один нуль вісімдесят чотири з переводом позиції в беззбиткову зону з продовженням руху до один нуль сімдесят п'ять. Стосовно британської валюти, тут не така очевидна ситуація, тобто тут, скажімо так, також закладається ідея шорта, ідея шорта, але а, ми маємо висхідний канал. Ми маємо висхідний канал саме по а, британській валюті. Зараз я його а, промалюю, як я його бачу. І саме зараз так склалося, що саме зараз відбувається пробиття цього саме трендового каналу. І якраз, якщо ви там після публікації цього відео бачите цю історію, і просто там можливий момент ретесту, да, повернення ціни до саме нашої підтримки ціни. Якщо ви побачите таку ситуацію, однозначно це сценарій до а, продажу. А головна ідея, щоб ціна не повернулася в висхідну історію. Я думаю, ну, мої очікування, які я закладаю, вони а, високоймовірні для долара, і повернення якраз таки ціни в цей трендовий канал, така історія низько ймовірна, але по правилам технічного аналізу, якщо таке відбудеться, ви маєте вийти з позиції. Головне, що треба розуміти, я зараз даю вам ідеї на вхід в різні позиції, але не забувайте про те, що у вас має бути до вашого, виходячи з вашого депозиту, певний ризик-менеджмент, який ви не маєте права порушувати. Тобто не слід накопичувати мінус. У нас ідея накопичення прибутків, а не збиткових угод. Тому берете там дві-три угоди, можете, в принципі, і всі рекомендації прийняти до дії, але вони не мають перевищувати ваш ризик-менеджмент позицій. А цікава історія розгортається на, на денному графіку японської єни. А що я бачу тут? На єні є формат кратної вершини. Ми зараз окремо розглядаємо японську єну як окремо взяту валюту. Звичайно, коли ви відкриєте термінал, у вас буде котирування е, е, трошки інакше. Тобто зараз взята, умовно кажучи, котирування японської єни до долару, а в терміналі, в вашому робочому, буде котирування саме там, де е, єна буде виступати саме валютою, а долар буде виступати товаром. Тобто ви будете бачити е, більш таку звичну для вас картину, де єна є грішми і котирування зараз, принаймні, єна котирується сто сорок вісім п'ятсот вісімдесят сім. Тобто це зараз на станом на вісімнадцять нуль три є таке котирування. Але ми бачимо, що є формат графічної моделі, Подвійної вершини, це кратна вершина, і це саме розворотна модель, яка свідчить про розворіт ціни і слабкість єни. Тобто валютна пара долар-єна буде зростати. Зараз я вам опишу е, те, що я бачу. Тобто зараз формується така ситуація, коли багато є цікавих речей на графіку, але вхід він відбудеться ось-ось. Тобто ми знаходимося з вами на дуже цікавому етапі, коли ми обговорюємо саме найактуальніші точки входу. Тобто ви бачите, що закріплення ціни на валютній парі долар єна дасть можливість вам закріпитися над лінією опору і поновити. Звичайно, тут ми говоримо про мінімум. Якщо говорити про котирування U S D T, U S D J P Y, тобто за долар єну, то ми маємо прийти до нашого максимуму найближчого, а це саме котирування там на позначці сто п'ятдесят. А не треба забувати, що в принципі по валютній парі долар-єна зараз низхідний тренд, і а, коли ми поновлюємо, а, поновлюємо максимуми, кожен попередній максимум, який дозволяв формувати низхідну структуру, фактично і буде вашою ціллю а, при торгівлі а, цієї валютної пари. А, австралійський долар а, також цікава досить річ, я спостерігаю за ним. А, скажімо так, тут не вистачає деяких речей, зараз я їх позначу. Це ось такі ось речі, які дозволять мені також е, продати, е, продати австралійця. Е, тобто, в принципі, е, цікавим форматом для мене е, є утворення, є утворення графічної фігури також розворотного формату, голова і плечі. У нас фактично сформоване вже, вже сформоване у нас е, ліве плече, а у нас сформована голова, нам не вистачає формування правого плеча, е, яке дозволить нам поновити е, саме ось це лой. Саме ось це лой. Ось така ціль нуль, нуль шістдесят три. От саме така ціна цілком ймовірна при певних умовах, при здійсненні певної умови. А умова дуже проста – це закріплення, закріплення саме під лінією Fibo шістдесят один і вісім.
саме під лінію шістдесят один і вісім, а це фактична ціна у нас нуль цілих шістдесят п'ять сотих. А, і у нас відкриється шлях до а, нуль шістдесят три. Тобто ми маємо пройти ось сюди спочатку. <clears throat> Сформується у нас відкат від цього рівня. І далі ми побачимо ось таку історію з пробиттям. А я розумію, що цей граф довго, тому я зараз не кажу про позицію інтрадей. Якщо ви хочете продати австралієць, ви маєте на це право, тому що ми розглядаємо його з урахуванням більшого таймфрейму, це таймфрейм ді один. Якщо ви розкладете оцей рух ціни на меншому таймфреймі, ви побачите там флет, і, в принципі, можна використовувати цю позицію для більш коротких угод, для того, щоб досягти, або, скажімо так, не досягти, а взяти прибуток при ціні там шістдесят п'ять і сім, виставляючи стоп за максимум сигнальної свічки, тобто там шістдесят сім і сім, то можна розглянути також цю позицію, вона а, цікава для відпрацювання також, а, чому ні. Золото. А, по золоту я вже знаходжусь в позиції. А, золото знаходиться також в низхідному форматі, в низхідному русі. А, зрозуміло, що якщо ми говоримо про, а, про нарощування позиції а, стосовно індексу долара, то а, золото ми будемо утримувати в ось такому форматі відпрацювання. Тобто я закладаю по золоту а, саме низхідний формат руху а, з найближчою ціллю в цей рівень, тобто там тисяча дев'ятсот дев'яносто доларів за тройську унцію. Це для мене така а, первинна історія. Знову ж таки, формат е, середньостроковий. Тут слід розуміти, що у нас буде ціна а, коливатися в певному діапазоні а, з ось такою амплітудою, тобто десь у вас по угоді буде плюс, десь буде плаваючий мінус. Я не думаю, з урахуванням волатильності золота, навіть з урахуванням волатильності золота, я не очікую на просто там імпульсний рух до цієї цілі. Чому? Тому що а, наразі немає підстав, е, які б могли дати ту волатильність для золота, яка б дозволила досягти е, такої цілі в короткий проміжок часу. Ну, я думаю, що цілком ймовірно відпрацювання цієї цілі до кінця цього тижня. А нафта.
Те, що, в принципі, і казав, нафта, вона досить зараз коварна така. Я розглядаю, я віддаю, скажімо так, шорт-пріоритет для нафти марки BRENT. Це похід в зону, це похід в зону сімдесят один долар за барель нафти. Чесно кажучи, не дуже хочу розглядати і відкривати позицію шорти. Я більше схиляюсь до того, щоб почати відкуповувати нафту з позиції там на сімдесят-сімдесят один долар за барель нафти з ціллю досягнення вісімдесят доларів за барель нафти. Тому, в принципі, тут, якщо ви хочете там на менших таймфреймах і інтрадей угодах, ви можете відкривати шорт-позиції, беручи до уваги, що є певний діапазон, є певні рівні, де заходили об'єми, які дозволяли там досягати цінової позначки під сто доларів за барель нафти, але зараз йдуть досить великі геополітичні ігри, не хочеться стати таким зручником цієї всієї гри і просто збагачувати когось, а не себе. Bitcoin досить непогано відпрацював на минулому тижні формат симетричного трикутника. Ідея була висвітлена саме в цьому Telegram-каналі, про який я казав на початку відео. То ви можете додатися в Telegram-канал, слідкувати за моїми діями, за моїми думками, які я періодично висвітлюю, і брати собі до відпрацювання. А знову ж таки, треба враховувати всю цю шуміху з приводу І Т Ф біткоїна. Багато І Т Ф на біткоін, багато вже хедж-фондів закумулювали під цю ідею капіталу, тому що більшість інвесторів, вони не хочуть вкладати в біткоін як в окремо в взятий актив, а як цінний папер, умовно кажучи. Тому тут ідея кореляції саме з доларом, вона не зовсім релевантна, тому що тут є сильний інформаційний фон, інформаційне таке поле, в якому утримують велику кількість населення і розігрівають таким чином ціну.
А стосовно індексів, зупинятися там на кожному американському індексі не буду, скажу про S and P п'ятсот, досить непогано, досить непоганий рух показав до Нового року. А зараз ми бачимо корекційні такі корекційні рухи по S and P п'ятсот. В принципі, якщо ви відкриєте графік NASDAQ і Dow Jones, я думаю, ви побачите ту саму картину. А, і якщо говорити і проставляти якісь паралелі з індексом долара, то а, скажу наступне. В принципі, я розглядаю, а, я розглядаю його в наступному діапазоні. Це, це той хай, який він встановив в минулому році, так? І той мінімум, тобто це певна зона, яку можна брати до відпрацювання, і ми розглядаємо з позиції флету на меншому таймфреймі, там візьмемо, до прикладу, таймфрейм аш чотири, для того, щоб у вас була можливість купувати від підтримки і продавати від опору. Тобто зміщуємося на менший таймфрейм, оцінили мінімум, максимум і починаємо працювати в цьому флеті. Вийшла ціна, показала, а, показала таку е, охотність закріпитися. Тобто ми побачили вже як завершений факт, тобто поновився максимум, ціна закріпилася над опором, все, починаємо купувати. А провалюється ціна, давить індекс долара. Тобто варто розуміти також в цей момент, де знаходиться саме індекс долара. Якщо індекс долара а, у нас знаходиться вже на помітці сто чотири, і в цей момент S and P п'ятсот у нас досяг мінімуму, то тут якраз варто замислитися про а, відкат саме по індексу долара. І, до прикладу, в цей момент ми можемо розглянути а, локальну, а, локальну купівлю вже від цього лоя, який у нас буде саме, саме на цьому мінімумі. Тобто індекс долара ми розглядаємо як шорт, а S and P п'ятсот розглядаємо в купівлю саме в цій ситуації. Тобто ми не забуваємо з вами про кореляційну складову. А, друзі, а, такий короткий, але досить змістовний огляд фінансового ринку. Більше інформації в описі під цим відео. Переходьте в Telegram-канал, здобувайте знання, покращите результати своєї торгівлі. А, якщо будуть запитання або бажання пройти навчання, пишіть мені в особисті, буду радий вам допомогти. Хто ще не підписаний на канал про трейдинг, будь ласка, підписуйтесь, не пропускайте важливу, корисну і прибуткову інформацію.
Радий всіх був бачити. Вам великих профітів і до нових зустрічей. Всім па-па!